Гаврик, Степан Іванович Шпак. Пісня для Нікітіна. Дядь Юр, це стиль, це тупо уровень. Це те, як ми дивимось на вещі, так що ціни і будь якраз в курсі всіх событий. Все.
Я не із тих, хто хоче заробляти брудні гроші, та якщо мораль у бізнесі відсутня, в принципі можу. Важливо пам'ятати сьому заповідь Божу, що крадеш в країні кеш, дістане свою рожу. Але у моєму хіп-хопі гроші під мікроскопом не побачиш аж поки не покажеш всі попи. Знаєм, нас рішає R&B клуб з Європи, а потім, кстати, пересід самі хлопай, хлопай. Немає попиту, чоби, то нам не дати назад. І ніби попросту раптом культура валить на спад. Та тут не той розклад, тут пацани поті чола рубають треки і працюють як над медом пчола. У Львові все нормально, хіба ні? Та то чого із якісними треками така біда, бо без лове наша культура не почута культура, я вимагаю інвестицій, дядя Юра. Нема стабільних ротацій на радіо, і декорацій до кліпів бракує. Нікітін моєму зло, вкладай своє бабло. Пишу пісні по формату, та як назло, олігархом це стати не повезло. Нікітін моєму зло, вкладай своє бабло.
Дядя Юра, вкладайте гроші в пісні хороші таких самих артистів. Чи нема бажання, чи просто криза притисла. Давайте працювати, якщо буде стислим. Треба доїти, доки молоко не скисло. Це таки вислів, ближче до суті. В журі усі зіркові та статусні судді. Хто в білизні стриба, хто бігуді крутить. Тут, а там, а в гостях у Шпака програма до вас завітала. Мама казала, українського стало мало. Нашого рідненького як з хлібом сало. Дівчата з губами наче бджоли покусали. Показують принади та все саме-саме. Аби в чоловіків щелепа звисала, про українську красу постійно писали письменники, поети носаті, але про пісні їхні то годі й казати. З такими текстами піснями не назвати. Цим людям у лісі протипоказано в руки давати. Треба негайно ситуацію міняти, всім ЗМІ дати знати про плідну співпрацю. Ну і таке умови, контракти, вибачайте, якщо не потрапляв у такти.
Нема стабільних ротацій на радіо, і декорацій до кліпів бракує. Нікітін моєму зло, вкладай своє бабло. Пишу пісні по формату, та як назло, олігархом це стати не повезло. Нікітін моєму зло, вкладай своє бабло.